Ми злили в унітаз перемогу. Боже, Романчик, включай прайм УКС. Дивись сюди, дивись сюди, дивись сюди. Перший, перший! Вау, вау! Зеленому help! Опа, не дохне. Твоя... Ти попадеш хоча б раз, хоча б раз. Ти граєш у КС 2, шо? В тебе чити вирубає. Аму, аму, нас мутіфу. Рома факти, яка в тебе відеокарта? У мене аудіокарта. Імба. Чітко. Хто не підписаний, підпишіться, будь ласка. Забираю тебе, як ти саме АВП. І це було. Я сам не очень люблю стріми, но Роми факти не один не пропускає. Я тобі дуже дякую. Nice! Ми камбекнем, чат W, ми камбекнем. Все, go, грати. Окей, гра починається. Що то? Що то таке? Що то таке? Ціле. Two mid, guys, ходить. Three mid, guys, let it go. Оп, оп. Вони що, навіть не закупили жодного гана? Та ну, ми злили поход. Ми злили в унітаз перемогу. Один заліз, через 3 секунди тут. 3, 2, він вже. Він вже там, в вікні був. Що ви робите? Крийте, будь ласка. Боже, Романчик, включай прайм УКС. Дивись сюди, дивись сюди, дивись сюди. Та вони mid ідуть. Постійно. Як це крити? Мене гана нема. Давай, дохни. Через 3, 2, 1. Перший! Перший! Ой, я не пікаю вже, там хає прилітає, я здох. Не треба. Опа, прилетів, якраз fire. Я попав, типа! Я попав! А! Let's go! І останній mid. Забрати. Не пікаєм smoke, не пікаєм, не дохне. Геній, геній, один в один ситуація. Чи буде він чекати short? Якщо він чекне short, ми його накажемо швиденько. 3, 2, 1. Ага. Звідки хає? Він там? Якщо він в under пішов. Оп, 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 тут є, оп, є, оп, є, тут є. Де він?
Вау, вау! Капець. Чому в нас тіпи дохнуть? Дивіться, як вигравати. Вони йдуть через mid, на short, плентять на Б, я даю kill. Все. І ми зливаємо раунд. Куди ж вони? А, вони на міду навряд чи будуть йти на Б, тоді криєм А. Криєм А, йдемо хелпувати зеленому! Зеленому help! Опа, не дохни. Твоя башка, я в шоці, що ти робиш? Чому так відбувається? Підставив мене, підстава люта. Дякую велике, хто підписується. Окей, всі зараз напишіть W. Я пікаю mid, даю one tap. Ну куди ти лізеш? Поперед батька в пекло, куди? Бам! Все, нам габела. Smoke, smoke, please, smoke here, yellow. Nice. Вийде, вийде. Опа, він мені smoke кинув. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй. А! Так, криєм con. Може бути А site. Low HP, low HP, тип. Габала. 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 Габела, тип, ти попадеш хоча б раз. Хоча б раз. Ти граєш у КС 2, шо? Нормально пушить. Mid, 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 запушили. Мінус. В тебе чити вирубає. Аму, аму, нас мутіфу. Опа, low HP, тип mid. Давайте, імба. Ай, в мене не дуже. Чому проти тебе кольори? Бо я їх в мут кинув. Тихо, тихенько. Рома, ззаді тебе мушка. Яка мушка? Яка мушка? Забираю тебе. Ідем на mid. Ой, який. One mid, guys. Flash. Я under. Ой, плаки, як тобі флешка моменталочка працює? Я знаю. Най, Штефан, боже, що я роблю? Вау! Рома, факти, яка в тебе відеокарта? У мене аудіокарта. Окей, дивіться, нова тактика. На Б залітаємо, кидаємо smoke, смокі, смокі.
Клас, імба, чітко. Under є, under є, криса. Ану, перевіряємо. Криска є, under. Поняв, нормально, я стрибнув в smoke, легенда, bro. <laughs> У нас 4, а ні, 3 авік. Хто не підписаний, підпишіться, будь ласка. <laughs> 1, 2, 3. Забарний, коли матч на ПСЖ. А почекай, bro, закрий. Under, guys, under many people. Can you boost me? Can you boost me? Can you boost? Є. Та як? Та як? Та як? Та як? Ха! Забираю тебе, як ти саме АВП. І це було не КТ, твої тіма тупо Б. Вилітаю на... То хто? А, то наш? What? Боже, яке я невезучий, я так повільно рухаюсь, це то просто як якийсь мангуст, я не знаю, що це, як Магнус Карлсен. Ти можеш швидше рухати. Давайте виграємо. Давайте виграємо. Давайте. Забираю тебе! Я сам не очень люблю стріми, но Роми Факти не один не пропускає. Я тобі дуже дякую. Тоді підпишіться, бо тут стріми кожен день. Майже, крім вівторка і середи. Тіп пушить mid. Забираю тебе. Нема нікого? Сорян, сорян, я назад, я чекаю middle. Бам. Flashbang out. Let's go, bro. Ой, це ба, габала. 2-10. 2-10 зливаємо. Nice, перший падає на коліна. Ну що це? Ну як ми зливаємо? 2 в 2 ситуація, kitchen може бути. Kitchen. Нема. Де, де, де? Nice! Ми камбекнем, чат W, ми камбекнем. Привіт, Рома, привіт тобі. Хай! Беремо Deagle. А, перший раунд, не беремо Deagle. Беремо P250. У мене є вайб, що коли я беру глок, з нього треба дуже жорстко, швидко тапати. Я ненавиджу клікати по мишці дуже швидко. Я беру P250 і собі акуратно по одному тапу пробую виловити. У вас такого нема? У вас такого нема, вайбік? Я граю гірше, ніж ти. Та чо, bro, я всього-навсього 3000 годин лупаш.
Вау, посипався, посипався, братан. Окей, nice. Нема нікого. Іде. Є. Дай вижити. Nice, живем, живем. One under, guys. Запушив апарти? Ні, здалось. Давай в КС з підписниками можна. Та прикрий 10-4, все, ми злили. Ми злили, мені здається. Давайте виграємо. Нащо ти здох з бомбою? Ти слабак. Ти здох з бомбою. Ні. Nice. І все. Берем, берем. Плантим, плантим. Може бути short, якщо чесно. Kitchen. Kitchen last. Nice. Nice. Калаш є в тебе? Нема, в них тільки емки. Потім покажеш, де можна подивитися, де є години в грі. Якщо ти в грі сидиш, ти можеш нажати Shift і Tab, і тобі вискочить оверлей. Або в профілі тоді. У мене бомба. Ой! Що, не можна так кидати plant? Я не знав, сорян. Сорян, я не знав. No, I didn't know that. Nice, bro. <laughs> Засуджую таке, що я нічого не робив. <laughs> Ні, ну Рома, це повний капець, пише тип. А чому? Ти що? Ти що, брат? Дивись, я завжди, коли даю kill, завжди життєрадісний. Чекай, зараз буде kill. Оп. Nice! Let's go, bro! Nice! Куда ти біжиш там, бігає? Телепузик. Ой. Тут є 100%. Де, інфу? А, mid, last, mid. Nice, камбек пішов. <laughs> По п'яточкам, по п'яточкам. Відработали. Let's go, bro. Боку. Право, maybe right, purple. Нема? Нема, він тепер там не сидить. Та ну, невже таке може бути хоча б раз в цьому житті. Окей, тут нема.
Зачитаний просто! Зачитаний! Рома, вам снайпер в лоба попав, я знаю. Я знаю. То задумка така. Художня. Окей, не блочим. На! Ми, походу, злили, да, Габела. Окей, 11-9, oh my god. Take AK, green. AK here. AK here, green. Yo, yo, AK here. Ні? Окей. <laughs> А як віддати? Я не можу продати через нього, вау. Окей, тоді викидаємо сюди за базу, беремо калаш. Flash. Спину випрями. Та почекай, бро, мені важко виграти. Яку спину? Беру АВП, пікаю яму і... Окей, йдемо назад. Все, останній тут. На Т-спауні останній, пацани. GG so easy. Why? Why GG? На, перший падай, на хто ще хоче? Хто ще хоче, а? 20 секунд, вау, вау! 20 секунд, вау! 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 Ну що ти зробиш за 20 секунд? Та ну я програв.